Всім привіт! Так, ото туди дорога на Колочаву, річка Теребля, в ту сторону по течії нижче Тереблянське водосховище. Є така зона відпочинку. Так, зараз ми ще трошки налаштуємо секундочку. Все працює. Так. Закарпатська область, як я вже казав, вверх по течії туди ліворуч село Колочава. Є у нас такий підвісний, підвісний міст через річку Теребля. Ось такий карпатський колорит. Я вам покажу, які тут гарні краєвиди. Тоді планували йти на гору Стримба, але на горі Стримба йде дощ. Йде дощ, тому ми відклали нашу мандрівку на завтра. Завтра прогноз погоди показує без дощу. Так як в Колочаві сьогодні має бути дощ, не тільки на горі. Дивимося, яка тут неймовірна краса. Отам будиночки вон видніються, отам, отуди, то село Колочава. Ми рухаємося до джерела через такий підвісний міст. Так. Це, до речі, форелеве господарство. Ми плануємо туди зайти, якщо буде наданий нам дозвіл, ми там познімаємо, покажемо форелеве господарство. Здається, воно називається Квасовець. В гуглі воно є, подивитися, цей підвісний, підвісний міст, також його там видно. Ось така неймовірна краса в Карпатах. Закінчиться у нас вже підвісний міст. Ступаємо на берег і рухаємося до джерела. Не перемикайтесь. Дивіться далі, зараз ми дійдемо до джерела. Я вам покажу. Дивіться, яка тут неймовірна краса. Так, друзі, трішки ближче підійшли ми до джерела. Тому я вмикну вам камеру, покажу все детально. Так, тут у нас є дерев'яний міст. До речі, я так думаю, десь минулорічний, свіжа доска. Так, урочище Квасовець. Мінеральне джерело. Але воно у нас Не працює. Дуже погано капає водичка. Але ми йдемо далі. Тут місцеві мешканці виклали для туристів і для себе таку кам'яну стежечку. Мінеральне джерело. Водичка в нас помаранчева, дуже багато заліза. Так, зупиніть відео на паузу. Почитайте про Колочавське родовище мінеральних вод. Покажу вам карту. Зараз я тут обережненько так. Так, оце село Колочава. Ми мешкаємо десь отут. Ми поїхали сюди, повернули сюди і знаходимося десь зараз отут. Потім плануємо поїхати до цього водосховища, подивитись, що там. Не перемикайтесь, буде цікаво, я думаю. Так, що вам покажу. Тут почитайте собі, цікава інформація. Так. Щоб добре було видно. Так, наступний стенд про озеро Синевир. Так, тут що у нас є? Реабіліта- Реабілітаційний центр бурого ведмедя. Музей лісу і сплаву ен пе пе Синевир. Так, дивимося, що у нас тут є. Знаєте, що тут написано? Квасовецьке природоохоронне науково-дослідне відділення, обхід номер три, квартал. А, це по лісу щось. Я думав, тут буде щось по джерелу. Так, дивіться, показуємо мінеральне джерело, в якому дуже багато заліза. Так, зараз попробуємо водичку. А, запах, звісно, ми вже набрали трошки. А, холодна. Але на смак, ну, такий запах не дуже приємний. Дуже багато заліза в цій воді.
Так.
Віка.
Так, продовжуємо нашу подорож. Дивіться, то ми отам джерело, ну, місток побачили. І ми йдемо на форелеве господарство, я думаю, що воно отам. Отам воно, але я думаю, що ми цією стежечкою туди зайдемо. І що я побачив цікаву річ? От гори, да? От гора, да? Ну, це горбок, а гора там, ну, менше з тим. Іду, йду, і що ви бачите? От собі тут також б'є маленький-маленький якийсь струмочок. Бачите? І ось. Мінеральна вода вибиває. Ось там. Ось тут. Не знаю, чи камера передає. Видно помаранчеве залізо. А далі немає. О. Ну це ми трошки вернулися, я хочу вам зняти відео, я вернувся. І дивіться, знову є. Бачите, знову помаранчева. Тут дуже багато мінеральної води в Карпатах. І побігав в ту сторону. Дуже, дуже багато мінеральної води. Щойно зустріли місцевих мешканців, вони були е, пакети, і там були, о, знову бачите, пакети. Ось наглядний приклад. В Карпатах дуже багато мінеральної води. Тут навіть видно, як струмочок капає мінеральна вода. Місцеві мешканці йшли з декількома пляшками води, вони набирають, я думаю, щодня п'ють цю мінеральну воду. А у нас маємо такі краєвиди. Хмари в Карпатах. Продовжуємо знімати. Так, привіт, друзі, ще раз. Це у нас є форелеве господарство Косовець. Контакти є, ку ар код. Можливо, комусь треба ку ар код. Знаю, чи він поможе. Так от виглядає будівля. Дивіться, от. Доїзд, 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 напевно, що звідти. Про доїзд ми окремо відео постараємося зняти. Звідти ви прийшли, то там машини звідти не приїдете. Так. Можете зловити собі рибку. Вам тут її приготують. Картоп, картопельку, салатик, компотик, можна щось взяти попити, мохіто, пиво, лимонад, компот. Дуже такий цікавий заклад. Дивіться, тут все гарно. Вам тут все приготують, все зроблять. Так, тут можна зловити рибку самому. Є будиночки. Будиночки за будиночки питайтесь по тих контактах, які там були в, на початку відео. Так, далі у нас Спускаємося. Тут рибу не ловлять, я вже питався. Тут рибу не ловлять. Є окремий маленький басейн. О, там вудочки є, зараз я покажу. Тимофій, поклади.
Я рибу хочу зловити.
От такі, от є удочки. І тут можна ловити рибку.
Тату, дай я на качелю.
Так, отаке форелеве господарство. Є такий басейн, де, напевно, тут вже кормлять. Хто знає з глядачів наших по форелі, то тут, о, бачите, плаває рибка вон. Рибка плаває одна. Тут то я не бачу. А, тут маленька, здається. О, тут багато рибки. Там вода заходить чисто, тут зайва витікає постійно. Тут зараз прибирається цей басейн. Миється, там, там, думаю, риби там немає. Так. Тут підсобні приміщення ззаду мене. Я вам показувати не буду. Ось так красиво все. А, тут велика, о, до речі, бачите? Тут велика вон плаває. Я вам збільшу. Ви її побачите. Ну, тут велика рибина. Тут маленька. Ось таке озеро, така красота. Оце ресторан. Ну, там, де вам вашу рибку приготують. Не маєте бажання ловити, то вам персонал зловить, або в них вже є, може, вже охолоджена свіжа рибка. Давайте тут ще один є басейн. Тут є гойдалка. Є альтаночка.
Лодки.
Є альтаночка на воді.
Лодки.
І маленький басейн. О, дивіться, скільки тут риби є. Дивіться, скільки тут є риби. О, побачили? Дивіться, як вона вискакує. Дивіться. Ох, як вони люблять фотографуватися. Дивіться. Дивіться, що робиться. Дивіться. Оце бомбезно. Скільки тут риби. Дивіться, як танцюють на камеру.
Де поклич маму з Катєю?
Мама, тут багато риб.
Давайте на цю сторону подивимося. Зараз вони може сюди припливуть всі за нами. Ні, тут так не танцюють. Вон там буденька плаває. О, дивіться, яка крута гойдалка є. Яка крута локація. О, бомбезно. Ну, приїжджайте, хто буде в селі Колочава. Форелеве господарство Квасовець. Контакти на початку відео. Тут дуже красиво і дуже гарно. На фоні таких гір зловити рибку, вам її приготують. Ласкаво просимо, форелеве господарство Квасовець. Далі продовжуємо зйомочку. Дякую, що дивитеся. Не перемикайте. Так, ми були на, на форелевому господарстві. Рухаємося, це так їхній технічний вхід. І що я вам ще хочу сказати? Тут є чан. Чан, стрілочка. Е, на рецепції можна запитати за чан, що і хто хоче попаритися в чані, можна попаритися. Такі от сови, фотозона така, річка. Ця вода поступає в форелеве господарство. Бачите, дуже чиста прозора вода. Каміння видно. Далі якась рибка плаває отам. Я його швидше. Не знаю, чи камера передасть, але маленька рибка плаває. Там на дні плаває рибина, вон. Одна, друга. Ну, якась рибка тут плаває. Чи можна ловити, я не знаю. Але думаю, що річка у нас йде гірська, то трішки далі по течії, я думаю, що там можна ловити, це вода поступає. А, це ця річка, річка впадає в Тереблю. Ну і, напевно, йде забор води для форелевого господарства. Оскільки форель живе в, річ, ну, в річковій воді, а не в природній, ну, джерельній, тобто чан.
От туди там, напевно, є чан. Ну, контакти. Я думаю, що працівники форелевого господарства вам підскажуть. Так, тут парковка. Тобто ви туди заїхати, напевно, звідси не можна. Там є автомобільний міст. Наукова база Українського державного університету імені Драгоманова. Карта схема основних туристичних об'єктів. Ну, якщо дивитися на, на комп'ютері, то трошки щось побачите, а на телефоні, ну, маленький. Так, вольєр з оленями сто п'ятдесят метрів, вольєр з козулями вверх сто п'ятдесят метрів, вольєр з птахами сто метрів. Мінеральне джерело ми там були. Вольєр з птахами з козулями, паркінг. Рухаємо, рухаємось далі.
Дуже хитрий.
Так, ми тут думали половити рибку, а рибку тут заборонено ловити. Так що, щоб знали, тут рибку ловити заборонено. Але тут вона плаває. Але тут вона плаває. Ми її тут бачили. Так, йдемо ближче до руди. Там місток через річку. Зараз дивіться, зараз хтось намочить ноги. Хтось зараз намочить ноги. Дивіться, яка тут чиста вода. І так, туди. Так, реабілітаці... реабілітаційний центр хижих птахів Сапсан. Так, що у нас перший?
Я тут є. Тут немає, а тут є.
Мабуть, лофор сріблястий. Але я його тут не бачу, бо він сховався.
О!
Тут у нас є фазан.
Пауч. Пауч.
Фазан звичайний.
Оце. Пауч.
Красунчик.
Пауч.
Красунчик.
Тато, це пауч. Пауч. Це індик.
Павич звичайний. От вони там стоять.
Пауч. Це Павич. Тут нікого.
Так. Павич звичайний. Та, тут куріпка сіра. Живе чи не живе? Я її тут не бачу. Можливо, десь вона сховалася. Голуб, всім відомий. Пташка міст України. Голуби. Сірі, білі. Ось такий центр.
Отут можна.
Також є альтаночки.
О, голуб.
Можна відпочити, поїсти, сміття не викидати. Забирати з собою. А, смітнички є, до речі. Є смітнички. О, дивіться, кого я знайшов. Яка красунька. Дивіться, який олень, маленький оленятко. В лісі бігає, бачите? Прибігло до нас з диких Карпат. О, ще там один великий лежить, я його зразу не побачив. Дивіться, які там роги в нього, да? От вам Карпати, будьте обережні, коли ходите в гори. Йдіть туристичними стежками, бо є дикі звірі. Оленята.
Олені, олені, олені.
Вон ще один.
Мама, дивись, он.
Тут їм зробили годівнички, вони приходять сюди їсти. Вон ще такі зараз є.
Он, бачу олень. Он і вони.
Оленята є. Краса, Карпати. Прийшло до нас оленятко. Прийшло до нас оленяточко.
Олені. Я хотіла.
Дивіться, які маленькі ялинки ростуть. Бачите? Такі гарні ялиночки. Тут от вони. Ну, тут дуже багато. Поки маленькі, ще пройти можна. А ще років три-чотири і тут вже не пройти. От такі гарні ялинки. Рубати тут їх заборонено. От, припустимо, ця гарна ялинка можна поставити на Новий рік. От там гарна ялинка, але рубати їх заборонено. Якщо зрубаєте, вас оштрафують. І взагалі в Карпатах вирубувати дерева не дуже добре. Хіба що дерево хворе, пошкоджене, або вітер його зламав, і його необхідно зрізати, і тоді буде, будуть дрова. А так, вирубувати дерева в Карпатах заборонено. Це є природа, нищити її не потрібно. Я ще так знизу вам покажу на ці ялинки. Зараз я спущуся. Я трошки в такому житті не карпатському, бо ми не планували. Дивіться, тако покажу знизу. Такі гарні ялинки. Мабуть, насіння з цієї ялинки великої насипалося. І стільки повиростало. Шепіт Карпат.
Знайшли маленьке джерело. От дивіться, водичка вибігає з-під землі, з гори.
Рогатка!
Вон гора.
Рогатка пола.
Вон туди наверх пішла гора.
Пістолетик! Мама, диви, пістолет.
І тут вибігає водичка. Так вона рахується по дорозі, по дорозі. І впадає в річку Квасовець.
Тут вона облюбила.
А тут ще одна, до речі.
Тут вона.
Так вибігає звідти вон. Вибігає.
О.
І рухається вниз по дорозі.
Ой, йдемо.
Так вона звідти вибігає.